Вже декілька років підряд я захоплена еустомою і вирощую її сама з насіння. Це дуже примхлива квіточка, але, ще раз повторюсь, вона того варта. І ось зараз тут дуже багато різних сортів. Як бачимо, є більшенькі, є меншенькі. І що саме цікаво, посаджені вони в один період, але от сортність вирізняється, кожна по-своєму росте, якась швидше, якась менш, повільніше. Але що я хочу сказати, от вже в нас зараз дуже гарна погода на дворі, і я свою еустомку почала виносити на двір. Вона так, в принципі, дуже повільно росте, але коли от винесла я її на двір, еустомка просто почала рости на очах. Я вам скажу, сонечко – це самий найкращий, скажімо так, біостимулятор. Вона настільки різко двинулась рости, просто зійшла з своєї, так скажемо, мертвої точки. Ось, бачите, які корінці вже от на такому етапі, коли ось тут таке коло починає з'являтися, еустомку треба пересаджувати в більший горщик. Тут стаканчик в мене 0,2 літра об'ємом, буду пересаджувати у об'єм 0,4 або 0,5 літра.